Любі матусі, у це травневе гарне свято, у День всесвітніх матерів, сказати хочу я багато вам гарних і ласкавих слів. Бажаю радості багато, і квітів, любові, посмішок, тепла, щоб ви найкращі в світі мами, завжди здоровими були. Зі святом, дорогі матусі!
У моєї мами очі, наче зорі, у моєї мами руки золоті. Ніжно поцілую, квіти подарую, бо вона найкраща у житті. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись. Мамо, мамочко моя, не сумуй і не журись, обертається земля, я з тобою, посміхнись.
Тож прийміть вітання від ваших малюків у цей прекрасний день.
Мама, добре, то ти є, і не тонечко моє, і твої діпоти, а ті коті та а ти.
Мамо.
Мама, матінко латусь, я добра тебе чусь, ніжна, добра і ласкава.
Ти
Ти
найкраща.
найкраща в світі мама.
Ганіш найдобріша. Я тебе люблю на бісе. Коли дорослим стану, теж робити перестану.
Мама, мамочка, просто так у небеса голова.
Давай.
Мама, мамочка, матуся, я до тебе приглянусь, а на добрий привіт супер сонце в небі світло.